Всім привіт! З вами Speed Max, а також ігра Raid Shadow Legends. Сьогодні я нарешті вирішив записати відео з відкриттям е, прадавніх уламків сто п'ятдесят штук, так як з них е, гарантом випадає ось е, такий герой staltus Дракоборець. Я все ж таки не міг наважитися потратити ті сто п'ятдесят уламків, так як у мене їх, можна сказати, нема. Я попередньому події, яка була один плюс один, відкрив до того тридцять уламків потратив і був зберіг, думав, що на ікс два відкрию. А так як в мене зараз є вісімдесят штучок, прийдеться тратити свої рубіни. Отож, будемо розпочинати. Перед тим прохання дуже велике до вас, дорогі друзі, підписатися, проставити пальці вверх, підтримати мене, а також український контент. І пишіть в коментарях, як вам дане відео. Отож, будемо розпочинати. Я під час відео буду заходити в магазин і та за рубіни покупляти прадавні уламки, а також паралельно прийдеться буде звільнювати місце для героїв, так як не хватить нам. Тож не буду затримувати себе і вас, і розпочинаємо. Надіємося, що до гаранта нам ще може повезе і випадуть ще якісь легендарні герої. Так, в даній десятці одні сині герої рарочки наші. Так, наступна десяточка. Так, один епік, Атур. Так, це вже добре. Так, нагадую, що ікс два не працює, тому е, навіть епічні герої буде дуже мало нам е, сипати. Так, епік, Маїв. Так, наступна десяточка. Ну так, між кожною десяточкою по одному епічному герою ми бачимо. Так, в попередньому було, зараз нема. До речі, дві крижні банчі. Їх в мене вже валом було, я вже їх скормлюю. Так, по теорії в тій даній десятці має бути епік. От, маємо Ромеро. Так, наступна десятка.
Епік. О! Кормак Горянин. Я, до речі, забув сказати, що також паралельно із е, Гарантом проходить події x десять на наших нових героїв із нової фракції Лісних Духів. Тож нам один епік вже вийшов з x десять з даної фракції. Е, так, що, не будемо так, йдемо далі. Так, сімдесят ми вже, ось ось це вже сімдесятий. Так, епік. Так, ще даїть димчастий. Також x десять в нас стрільнуло на епічного героя із нової фракції. Так, сині, сині, все синьова. Легендарка! М, Кіліан щасливий. Ну, що я по даному герою можу сказати? Герой, образ шикарний, як на мене. Такий аж лицар такий тих поєдинків. Но по навиках необхідний йому, напевне, що ребаланс якийсь. Бо навики бажають кращого. Ну, легендарка є легендарка. Так, у нас що? Закінчилися уламочки. Тож, заходимо перше, що розпочнемо, розпочнемо ми із чистки складу. Так, а будемо ми кормити. Кого будемо кормити? А будемо кормити Вітію. Йдемо в Вітію, заходимо і розпочинаємо закидуванням героїв. Або ні, навіть не так. Ми будемо із рарочок. Паралельно будемо більше очок е, лутати для е, турніру тренування. Так, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Будемо закидувати. Так, поки що, думаю, доста. Йдемо поки що в магазин перейдемо і закупимося нашими уламками. Будемо закуплятися по маленькій кількості, так як можливо він випаде, ну, наш Дракоріус, ем, Сталтус, вибачаюсь, наш Сталтус швидше, ніж Гарант. Отож, один і два.
Так, забираємо з наших сундучка нашого. Є. Е, так, переходимо ми в портал і призиваємо. Так, синьова одна. Так, в даній десятці ні одного епічного героя. Ок, епік, Айна. Айнана. Тож, нас залишилося ще п'ятдесят, і ми що можемо ще звільнити місце. Нам необхідно ще чотирнадцять героїв десь сплавити. Так, розпочинаємо кормити наших рарків. Так, шість, дванадцять і ще двоїх. Тож, так, магазин так же само переходимо і за рубіни ми купляємо два набори. Так як я вже говорив, що staltus наш може і нам прийти швидше, ніж зі ста п'ятдесяти уламків. Тож, так, наступна десятка. Так, пуста. Зовсім пуста, одні сині. Невже і та десятка синя? Та невже. Так, сині і що? Наш ще треба тридцять. Так, і ми йдемо знову в магазин. Раз. І два. Забираємо. Епічний герой. Невже? Так, наступна десятка.
Так, Епік. Леді Квілейн. Тож, нам не хватає іще десять. Ми легенько переміщаємося також в магазин. Но, як ви бачите, в мене вже нема дев'ятсот рубінів, тож ми забираємо два ось такі за двісті сімдесят. І десять. І наш Сталтус Дракоборець з нами. Отож, на це відкриття було потрачено сто п'ятдесят уламків. Зі ста ста п'ятдесяти уламків в мене було вісімдесят, а все решта ми закупилися за рубіни. Отож, всім дякую за перегляд. Прохання всіх підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І всім до нових зустрічей, всім па-па.